От і починається наша чарівна передача. Починається вона із звичайного і навіть незвичайного чарівництва. Перевертаємо наш чарівний піщаний годинник, посипався пісочок, а разом з ним починається наша надзвичайно цікава казочка. Казка називається «Про Іванка і зачаровану царівну». Жив був колись собі один батько. І було в нього три сини. Ну, кажуть, старші розумні, а меншенький дурний. І от уже батько, коли постарився і зібрався помирати. І от каже своїм дітям: от як я помру, то ви, хай кожен із вас одну ніч до мене на могилку приходить і читає книжку, Біблію святу. От. Пообіцяли сини. Ну, батько помер, його поховали, справили вечерю, і треба ж йти старшому синові ночувати туди. А він не хоче, та й думав, та й меншому каже: чуєш, Іване, а давай замість мене сходи до батька на могилу, а мені ось треба, ми стільці, лавки в людей позичали, я позаношу. От. Ну, Іванко каже, добре, піду. Пішов на могилу до тата, читає книжку йому. Тут серед ночі із могили батько встає. І каже, хто це ти, я не добачаю, це старший? Іван каже, ні, це Іван менший. А старший чого не прийшов? Та, каже, не захотів. Е, ну, дурний же він дурний. Я дам тобі те, що мав йому дати. Та й дає йому палицю. І каже, це така палиця, яка все тобі розкаже, порадить і допоможе в житті. Взяв той палицю, батькові подякував. Той знов в землю пішов. На завтра треба середньому братові йти. І він так не хоче, оце думав сюди, туди. Та каже, чуєш, Іване, ти вчора ходив, може, ти і сьогодні йди замість мене. Знаєш, а в мене тут справи є, ото столи ми брали, я столи людям позаношу, от, що ми на поминки брали, а, а ти вже замість мене сходи, я тобі пряничка дам солодкого. Добре, каже Іван, я і без пряничка піду. Пішов до батька на могилу, сидить, книжку читає. Опівночі встає батько з могили і каже, хто прийшов, я не добачаю, це середній? Ні, каже Іван, це знову менший. А чого той не прийшов? Та, каже, не захотів. Ну, то сам же він і винен. Дав, дам тобі те, що йому мав дати. На тобі такого капелюха, як на голову вдягнеш, то тебе ніхто не побачить. Дав йому того капелюха і в землю пішов. Ну, вже третю ніч Іванко сам іде. Сів на батьковій могилі та й читає книжку. Опівночі батько з могили встає. Встає, це ти тут, сину? Я, каже Іванко. Ну, на тобі, сину, і тобі подарунок від мене. І дає йому чоботи. Каже, це такі чоботи, що ти за одним кроком цілу милю можеш пройти. Подякував син батьку, батько в землю пішов.
Прийшов Іванко додому, взяв ту палицю в руки, а вона йому і каже: оце, Іванко, ти був дурний, а тепер ти вже розумний. Нема що, нема що тобі тут, Іванко, робити. Вдягай чоботи, надягай капелюха та пішли зі мною, будемо тобі щастя шукати. Зробив Іван, як палиця веліла. Вдягнув чоботи, натяг капелюха, вже його не видно. Палицю в руки та й пішов. За одним кроком милю, як біжить, то, то по десять миль, раз, раз, та й забіг. Зовсім в інше царство. А там всюди афіші такі розвішані, і написано, що цар шукає, де знайдеться такий добрий молодець, який може в його біді допомогти. Бо така біда в царя, го. Кожну ніч його дочка кудись пропадає і за ніч дванадцять пар чобіт зношує. А палиця й каже Іванові: оце зараз твоє щастя тут буде. Іди до царя, наймайся на цю роботу. <clears throat> Прийшов Іван, капелюха зняв його. Видно вже, що ніби хлопець чистенький, чоботи добрі, та й проситься до царя на авдієнцію. Прийшов. Так і так, каже царю, чув я про твою біду, я стежу. Ну, на ніч ведуть його в покої. А там спальня і два ліжка стоїть. На одному ліжку царівна спить, а друге, кажу, це для тебе, будеш тут вартувати. А коло царівни вже дванадцять пар чобіт стоїть. Сів Іван на те ліжко та й сидить. Коли ця царівна приходить ночувати, каже: о, це ти вже новий охоронець, будеш мене вартувати? Так, каже, буду. Ну, раз так, то давай я тебе нагодую перед сном та напою тебе, та й вартуй. Та й ставить перед ним поїсти, попити і наливає келишок вина доброго. Він за те вино взявся, а палиця йому каже: Іване, ти не пий, бо в цьому вині сонні краплі. Як вип'єш, то заснеш. Добре, він те вино ніби пив, а так раз і вилив на себе, а бороду витирає, ніби напився. Ну, вона каже, я зараз ще піду погуляю, потім прийду вже. Палиця каже, давай прикинься, що ти спиш. Ліг Іванко на ліжко, очі заплющив, ніби спить. Коли це вночі царівна заходить. Івана того смик-смик, ага, спить, ну добре тоді. Взяла дванадцять пар чобіт, одні на ноги взула, а одинадцять на плечі, стала на підвіконник, на вікно, в неї крила з'явилися, і полетіла вона в небо. А палиця каже, давай надягай капелюха, чоботи, біжи за нею. Давай, Іван за нею біжить. Вона по небу летить, він по землі. Його не видно, але від неї не відстає, чоботи такі, що доганяє. Біг, біг Іван, та й прибігає в срібний ліс. А там серед лісу стоїть столик, стільчик і стоїть скляночка вина і булочка. А палиця і каже йому: оце випий пів скляночки вина, з'їж пів булочки і виламай срібну гілочку. Він те й зробив, виламав гілочку, випив пів скляночки вина і половинку булочки. Натягнув капелюха, стоїть. Коли це прилітає царівна, опустилася до того столика та й каже: о, А хто це тут був? Половинку булочки з'їв, половинку вина випив. Е, ні, це щось тут хтось, якась зрада. Не полечу далі, вертаюся додому. Та й вертається додому. Іван за нею біжить, наперед забіг та й в ліжко ліг. Вона в вікно залітає, Іван спить. Вона й собі вклалася спати. На ранок цар приходить, дванадцять пар чобіт цілі цілісінькі. О, каже, Іване, а як це ти встеріг? Та, каже, я встеріг, тільки вшам розказати не можу, почекайте пізніше. На другу ніч знов лишається Іван. Знову вона йому гостину несе і скляночку вина наливає. Іван теж ніби пив, та й взяв те вино, та й вилив. І знов клався, прикинувся, що спить. Вона походила, вертається, поторсала його, спить Іван. Взяла вона одні чоботи взула, одинадцять пар на плечі, стала на вікні. Крила в неї з'явилися, полетіла. І Іван капелюха наклав чоботи і за нею. Біжить через терни, перескакує через річки, наперед неї забіг, забігає в золотий ліс. А там золотий столик, стільчик, і стоїть скляночка вина і булочка. Знов палиця каже, надпий половинку вина, половинку булочки з'їж і золоту гілочку виламай. Летіла вона за той столик, каже, хто же ж тут був? Он половинку булочки з'їв, половину вина випив. Ні, не полечу далі, це хтось слідкує за мною, полечу додому. Іван знов наперед неї побіг та в ліжко вклався. Прилітає вона, подивилася, спить Іван, і чоботи цілі. На ранок цар знову питає, Іван, як же ж так, що ти встеріг, що чоботи цілі? Каже, поки що не можу сказати, чекайте ще. <clears throat> Назавтра вона знову йому принесла поїсти, вина принесла, дивиться, щоб він пив. А він тримав, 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 та так непомітно каже, о, що ж там за вікном летить, вона оглянулася, він вилив. Та, о, каже, я вже й напився. Та й вклався, ніби спить. Вона почекала, ніби заснув. Поторсала його, поторсала, спить Іван. Взяла одні чоботи на ноги, одинадцять на плечі, крила розчахнула і полетіла. Іван за нею біжить, забіг наперед, прибігає в діамантовий ліс. Знову палиця каже, з'їж, там столик стоїть, булочка і склянка вина. Каже, з'їж пів булочки, випий пів склянки вина і діамантову гілочку зламай. Він собі те заховав. Прилетіла вона, сіла за, за той столик, каже, е, хтось тут був і їв, і пив, але вже третій раз я вже не буду додому летіти, бо так же ж мені кортить туди попасти. Допила те вино, з'їла булочку, летить далі. Іван за нею. І через такі чагарі, через такі ліси чоботи його переносять і приносять чоботи його на високу гору. А там на горі палац стоїть, і там панство всяке, і всякі принци, королі, і вона тут заходить. Танцюють вони, веселяться. Тут же вона чоботи раз дивиться, Іван, в неї вже чоботи зношені. Вона другу пару вдягає, танцює. Коли Іван одним оком придивився, а там замість підлоги та гострі бритви стирчать.
А у гостей замість ніг та копита. Глянув, а то чортяки танцюють. Отак одним оком дивиться, і вона витанцьовує на тих бритвах, та раз одної підошви немає, раз другої немає. До ранку дванадцять пар чобіт повністю на тих бритвах рознесла, розтаскала, а дивиться Іван, шматочок бритви відламався. Він і то сховав. Тут уже палиця каже, а тепер тікай швидко додому. Побіг Іван в тих чоботах червоних, прибігає додому, вклався на, на ліжко. Вона прилітає, змучена така, і ті чоботи потовчені кинула. Тут уже цар приходить, а що це таке? Знов чоботи потовчені. Признавайся. Іван каже, тоді признаюся, як ви всіх своїх царів, королів зберете, всіх маршалків ваших, тоді тільки розкажу. Зібралися всі, він і каже, так і так. Ваша дочка кожну ніч літає на високу гору, там із чортами танці танцює. Як? Та не може бути, та неправда. А може бути. Я біг за нею в срібному лісі був, і в золотому, і в діамантовому був. Та не може того бути, та як же це так? А ось дивіться, та показує гілочку золоту, показує срібну, показує діаманту, а потім і шматок тої бритви показав. Е, тут вона каже, тепер мою таємницю розкрито. І чари спали, тепер я не мушу кожну ніч бігати на ту гору. А за це, каже, батечко мій, віддайте мене заміж за цього хлопця хорошого, який встеріг мене і від лихої біди врятував. Бо вже так би я ще побігала трошки, та так би і душа моя пропала, я там би навіки залишилася з тими чортами. Зіграли гарне весілля, Іван ту свою палицю в куточок поставив, чоботи на цвяшок почепив, а капелюх одягав тільки тоді, коли хотів до шинку вийти, щоб жінка не сварила. Живуть щасливо, по столом добро возять, а я вам цікаву казочку розказав. Вам казочка, мені бублички, в'язочка, і чекаю від вас листів, діточки мої. До побачення.